Друзі, всім привіт! Сьогодні п'яте січня двадцять п'ятого року. Останнє моє відео вийшло вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. На той момент я планував відзняти ще два відео, і в останньому з тих двох відео я хотів поздоровити всіх з наступаючим новим роком, але трішечки склалося по-іншому, тому відео не вийшло, жодне відео не вийшло з того часу. Так як я вас не привітав з наступаючим новим роком, всіх вітаю вже з прийдешнім новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, кохання, сімейного благополуччя, кожному фінансової незалежності, щоб всі ваші бажання збувалися, всім миру, тепла, щастя і будьте завжди щасливі, де б ви не були і з ким би ви не були. З Новим роком, друзі, всіх. Е, тепер стосовно того, чому починається моє відео не з лісу, а саме з кімнати, з квартири моєї. вісімнадцятого числа, як я вже сказав, вісімнадцятого грудня вийшло останнє відео, а двадцятого грудня сталася зі мною така неприємність, в мене стався розрив ахілового сухожилля. Потрапив я в лікарню, зробили знімок, зробили Ем Ер Те, розрив ахіла виявився повний розрив. Довелося втручатися оперативно. двадцять шостого грудня зробили мені операцію. Всі свята зустрів я ось в такому виді. Зараз, друзі, знаходжуся також ось в ось такому вигляді, з гіпсом, на милицях. Доводиться поки що переміщатися по квартирі ось саме в такому виді. На ногу опиратися я ще не можу, ще довгий час не зможу це зробити. Сьогодні п'яте, п'яте січня двадцять п'ятого року. Шви знімати будуть через тиждень, якщо все добре. Потім ще місяць я буду з гіпсом ходити. І потім довгий шлях реабілітації. Так як мені пояснили лікарі, до е, повної реабілітації, до повного повернення до життя, до такого, яке було, коли вже можна буде підійматися на носочки, стрибати, бігати, повертатися до якогось спорту, проходити великі дистанції, реабілітація до року. Коли я почув цей термін, це для мене прозвучало як вирок, ніби у в'язницю посадили на рік, знерухомили взагалі. Почав замислюватись над тим, що це все-таки дуже багато, і рік я, я не можу просто залишити YouTube, я не можу залишити вас. Але одночасно я не можу нічого знімати, тому що, ну, як мінімум ще чотири місяці я на ногу вставати взагалі не буду.
Потім, коли буде реабілітація, коли буду вже розробляти ногу, можливо, будуть якісь варіанти. Однозначно я щось буду намагатися викласти, якесь відео, я вже так продумовував, які варіанти можуть бути, звідки брати це відео, відео. Можливо, якісь знайду архівні там записи, у мене є щось цікаве, що можна було б викласти. Є деякі ідеї, що можу відзняти в домашніх умовах, те, що планував колись відзняти трішечки по-іншому, трішечки пізніше, але, мабуть, все-таки прийшов час, от, можливо, зніму відео за свої трофеї, які я збирав, от роги, косулі, там все таке тому подібне. Можливо, будуть якісь епізоди і моменти з якихось відео, короткі такі ролики будуть. Планував, так для себе вже уявляв, коли прийде той момент, можливо, місяців через п'ять, через шість, коли вже я почну ставати на праву ногу, розрив в мене стався на правій нозі. Коли я буду ставати вже на праву ногу і зможу вже переміщатись хоч якийсь невеликий, невелику якусь дистанцію проходити. Думав уже так, що виїжджати в ліс, буду просити, щоб мене вивезли в ліс, проходити якихось там двісті метрів зі стільчиком, сідати на засідці і от з засідки намагатися щось відзняти, те, що вийде, можливо, птахи, які там будуть, дивлячись на те, який це період чи сезон року буде вже. І от намагатися відзняти щось із засідки, можливо, щось так вийде. Але однозначно буду щось пробувати, щось думати, шукати якісь варіанти для зйомки, для того, щоб хоч щось викладати, хоч якесь відео. Зрозуміло, що в такій інтенсивності, в якій я знімаю і викладав відео раніше, поки що так не буде. Можливо, одне відео в місяць при якихось гарних, гарних умовах, можливо, два відео, але нічого обіцяти не буду, тому що не знаю. Чим більше проходитиме термін реабілітації, тим я буду частіше вже виходити, тим буде з'являтися більше відео, але це вже потім, але найближчі півроку от буде на відео досить так смутно, мало відео буде виходити, тому записую це відео, щоб всі знали, що трапилося, щоб не спішили відписуватися, думаючи, що я закинув там канал чи ще щось. Ні, друзі, не так. Просто от цей розрив мене обездвижив, і я просто фізично я не можу виходити. Я зараз на одній нозі тут стрибаю по, по квартирі і поки що я не можу взагалі нікуди вийти. Навіть проблема вийти в якийсь магазин, якісь елементарні е, задачі, які виповнювалися раніше там за якісь хвилини, зараз переходять у півгодини, там прибирання в кімнаті чи щось зготувати, поїсти, щось таке там, чи навіть якось покупатись, ну, в общем, Так що, друзі, трішечки деякий період прийдеться перечекати і з відео буде скрутно. Але цей період однозначно переживемо. Все буде добре, реабілітуюся, стану на ноги і все повернеться знову. Планував, в мене є в запасі якби відео, ті, які я знімав про заповідники, але я знімав це відео <clears throat> з тією ціллю, щоб цілий випуск цьому присвятити, виключно заповідним територіям України. Але от, планував одне, думав, можливо, викладу це відео, але потім все-таки пересилив себе і вирішив, що ні, все-таки доведу до кінця, зніму те відео, не буду поки що нічого виставляти, там окремі епізоди будуть з нього. Але основне, все те, що я знімав, от все-таки включу в цю, в цей цикл про заповідники і вже пізніше виставлю. От у двадцять третьому році я знімав там відео десь десять-дванадцять, вже точно не пам'ятаю, було відзнято про заповідні території. двадцять четвертий рік так сталося, що по заповідних територіях я не знімав нічого, тому що зробив такий упор на те, от хотілося е, дійти до цифри тисяча підписників. Е, робив упор на відео, щоб регулярно викладати, щоб люди підписувалися, додавались підписники, але трішечки не встиг, трішечки не вистачило е, кількості людей до такої цифри. Ну, не засмучуюся, нічого страшного, колись все одно до цього дійдемо обов'язково. Ось так, і наприкінці року сталася така неприємність, яка вибиває з колії мене ще от на рік. Тому по заповідниках в двадцять п'ятому році також навряд чи я буду ходити, бо там потрібно обходити великі території, потрібно бувати не один раз. Ну, це вже буде якось потім. Зараз ось такі плани, такі думки, не знаю, як я їх буду реалізовувати, але по мірі того, як я буду ставати на ноги, по мірі цього всього буду вже якось орієнтуватися і щось думати, переходити на засідках, далі ближче їздити, що знімати, де знімати. Буду як, як щось планувати, щось тримати в голові, якісь задуми, і подивлюся, як зможу їх реалізувати. То ось так, друзі, тому не, не спішіть відписуватися, все буде добре, повернуся обов'язково. Ну а зараз поки що от на цьому такому сумному відео закінчую. І дочекайтеся, наступне відео я зніму про свої трофеї, де я знаходив, розповім, при яких умовах, покажу відео, як я їх знаходив. Ну, сподіваюся, що буде цікаво подивитися, які в мене є трофеї, де я їх знайшов і в якому виді вони були до того, і я зараз як вони виглядають вже після того, як я їх знайшов, і вже там трішечки деякі там на дощечках висять, деякі ні, ну, все побачите, але це буде потім. То ось так, друзі.
Ось таке відео, з такого сумного відео починаю я новий рік, але вам бажаю всього найкращого в цьому році. Бережіть себе, і ми обов'язково з вами побачимося на природі. До скорої зустрічі, друзі. Всім пока.